Усім привіт! Сьогодні даю рецепт для всіх любителів спаржі. Сезон почався, але він короткий, тому давайте готувати різні рецепти з цією смакотою. Отож, підготуємо спочатку спаржу. Необхідно відрізати хвостик трошки і підчистити його овочечисткою. Тепер я беру розморожене тісто філо та змащую його рослинною олією або вершковим маслом за вашим смаком. Загортаю спаржу у бекон, у мене сирокопчений. Тепер тісто отак жмякаю руками і загортаю спаржу у тісто. Я взяла одразу два листочки, щоб тісто не було дуже тонесеньке. І зверху змащую жовтком і посипаю кунжутом.
І показую другий варіант, який можна зробити. Знову покриваємо маслом рослинним тісто і посипаємо замість бекону, посипаємо натертим сиром спаржу. І знову загортаємо ось таким чином тісто. Зверху покриваємо жовтком і посипаємо кунжутом. Відправляємо в духовку на 20 хвилин при 170 градусах. І ось така гарна спаржа у нас виходить в хрусткому тісті. Мені дуже сподобалось саме з тістом філо, дуже смачно виходить. Дуже ароматна та яскрава закуска, і я вам дуже рекомендую приготувати, поки ще є спаржа.